Е, Значить, work permit можна продовжити на наступний рік, да, до березня двадцять шостого року. Але це не значить, що тим, у кого він закінчується в цьому році, треба чекати до останнього дня. Вам, ви маєте запас до закінчення терміну дії work permit три місяці до, для того, щоб податися. Тобто, якщо він у вас закінчується через три місяці, вам треба вже подати. Якщо він у вас закінчується менше, ніж три місяці, вам вже треба подавати взагалі. Якщо він у вас е, закінчується у двадцять п'ятому році, подавати треба вже. І всіх клієнтів, які е, до мене звернулися, в яких в двадцять п'ятому році він закінчиться, ми вже поподавали. І зараз чекаємо на рішення. І цікаво, що кожному з них поприходило повідомлення про те, що ви можете користуватися всіма абсолютно перевагами вашого work permit до терміну рівно за три місяці до закінчення вашого діючого work permit. Отакі діла, такі справи. Тому треба не зволікати з цим, а подаватися вже зараз.